Всім привіт! Сьогодні буде влог про косметику лалафанфан. Зараз я вам покажу кисточки, духи, тіні та лаки для, для лапок. Зараз я покажу, як покрасити на качку лалафанфан тінями. Ось такі вони гарні. Будемо зараз красити Хлою. Яка я гарна. Так. Ой, трохи покрасила тебе. Зараз я буду. До речі, я Софія. Мій канал про качок лалафанфан на українській мові. Вау! Яка я буду гарна! Я. Так. Вона пахне як полуничка. А зараз що ти хочеш покрасити собі? М-м. Хм. А давай бризни на мене духами. Ну, добре. Тобі оцими? Так. М-м, вони дуже класно пахнуть. Це так. А зараз я хочу трохи, щоб ти мене порозчісувала. Добре. О, він теж пахне як полуниця. М-м, так. Коли буде літо, тоді її і поїсиш. А зараз дай тебе так зроблю. Ммм, як класно. М. Ну все. Тепер час Хлої. А Хлоя, що ти хочеш, щоб я тобі зараз зробила? Давай покрась мені е, ось таким блиском для губ. Так. Вау, він малиновий. Мої губки видно на камері. Так. Усе. Готово. А зараз давай я тобі накрашу нігті.
Який тобі колір? Я ж качка лалафанфан, а як усі качки люблять рожевий. Добре. Я так і знала. Так, ось такий. Готово. Я прям aesthetic girl. Готово. І, до речі, якщо ви не побачили, то я розвісила ось такі постери. Там написано Love лалафанфан Vlog. Підпишись на лалафанфан українською. І на цьому відео я закінчую. Пока-пока.